Українці люблять гнобити інших українців. Зараз в інтернеті несеться про якусь там Ангеліну, блогерша, яка знімає, скільки грошей потрібно для життя в Києві. Формат у неї цікавий, відео залітають, були в неї і зірки, і політики, і хто хочеш. І тут вияснилося, що вона ведуча якогось там проросійського каналу колись була. Тобто вона попала, да, як то кажуть, тепер всі її кенселять. До цього був скандал із якоюсь Євою. Я взагалі не знаю, хто це, ну вона там сфоткалась з прапором ДНР. До цього Настя Каменських, яка там щось сказала, що мова її пісень, любов чи що там. Зараз Настя всім сказала чус і почала знімати всі ролики свої іспанською. Ось я думаю, якщо є процес, коли ми людей там відміняємо, кенселимо, там хейтимо, чи є процес зворотній? Наприклад, що людина повинна зробити, щоб їй пробачили? Наприклад, взяти Лободу. Да, вона там колись 20 років назад, чи 15, чи 10 наговорила фігні. Але ж зробила дуже багато для свого Ірпіня. Чи варто їй вже пробачити, чи ще ні? Тобто, який процес повернення репутації? Що треба людині зробити, враховуючи, що все міняється, все помінялося вже 20 разів, щоб її пробачили, да? Що тепер робити тим людям, які працювали там в Росії, наприклад, не знаю, на будівництво їздили або ще щось. Ці ж люди так само співпрацювали з Росією, да? Тобто, як ми їх будемо пробачати? В першу чергу, українці, які в Україні, як ви будете пробачати, що потрібно зробити цим людям, хто набокопорив?